Всім привіт! Сьогодні ми з вами розберемо налаштування роутерів Cudy повністю по всім налаштуванням. І так, ми заходимо в веб-інтерфейс, переходимо до загальних налаштувань. В загальних налаштуваннях у нас є 4 пункти. Перший – це налаштування режиму WAN. Тут ви можете обрати протокол, це DHCP, PPPoE або статичний фіксований IP. Якщо вам провайдер не надає ніяких додаткових налаштувань, ваш вибір – це DHCP. DHCP – це динамічна IP-адреса, яку вам автоматично надає провайдер. А якщо у вас є прив'язка по MAC-адресі, ви можете вписати сюди MAC-адресу старого роутера, зберегти, і у вас все буде працювати. Далі, WISP. WISP – це підключення через WiFi. Тобто ви можете підключитись до WiFi будь-якого, який у вас доступний, ваш роутер буде брати інтернет з нього, і ви зможете собі спокійно ним користуватись. Все буде, наче у вас кабельне підключення. Наступне – це налаштування WiFi. Зараз я записую це з маршрутизатора, який не використовує мережу 5 ГГц, але якщо у вас вона є, налаштування там будуть також ідентичні, буде просто ж на один пункт більше. Перше – це SSID. SSID – це назва вашого WiFi. Тип шифрування. Тип шифрування рекомендую вибирати останній, бо вони будуть найбезпечніші. Плюс, якщо обираєте останній, то пристрої, які будуть підключатись по старому протоколу, все-таки зможуть до нього підключитись. Режим роботи. В режимі роботи завжди обирайте стандарт N для мережі 2,4 ГГц або стандарт AX або AC, якщо вони у вас доступні на мережі 5 ГГц. Канал. Канал обирається автоматично. Якщо ви вмієте сканувати свою мережу за допомогою спеціальних програм, щоб перевірити, на яких каналах працюють мережі ваших сусідів в будинку, то ви можете обрати вільний канал. Якщо ж ні, то залишайте на автоматичному. Ширина каналу. Обирайте між 20 та 40 МГц. 20 МГц буде менша швидкість, але більше покриття, 40 МГц буде менше покриття, але більша швидкість. Передача потужності. Потужність обираємо завжди на максимум, окрім випадків, коли ви будуєте меш-мережу. Коли ви будуєте меш-мережу, бажано вибирати середню потужність, в залежності від того, на якій відстані у вас стоять меш-сателіти. Далі, налаштування VPN. Налаштування VPN. Ви вибираєте протокол. В цьому пристрої конкретно доступно лише три види підключення, але в більшості доступний ще OpenVPN та ZeroTier. Ви вводите налаштування, отримані від провайдера вашого VPN, і користуєтесь.
По функціям ви можете включити пряме підключення site-to-site, або ж ви можете налаштувати собі політику VPN. Політика VPN може бути в трьох варіантах. Перше — це вимикач, тобто kill switch. Фактично, якщо у вас втрачається підключення до VPN, у вас зникає і доступ до інтернету. Це необхідно для збереження вашої анонімності, щоб ви випадково не підключилися до ресурсу без VPN. Другий варіант — це підключення до конкретного домена. Ви можете вказати домен, до якого буде йти підключення через VPN, наприклад, якийсь онлайн-кінотеатр, який недоступний на нашій території, то ви можете спокійно туди зайти через VPN, а всі інші ресурси у вас будуть доступні. Наприклад, там якийсь Hulu подивитися в оригіналі, які недоступні в Україні. Також ви можете вибрати собі іще один варіант – це віддалена підмережа. Віддалена підмережа – це більше робочий варіант, тому що ви вказуєте просто IP-адресу, тобто підмережу, до якої ви будете підключатися, і всі IP-адреси в цій підмережі будуть підключатися через VPN. Перейдемо до розширених налаштувань. В розширених налаштуваннях перший пункт – це у нас мережа, налаштування LAN. Налаштування LAN дозволяє вам обрати внутрішню підмережу і встановити маску підмережі. Чим менше маска підмережі, тим більше доступний пул вільних IP-адрес. Якщо ви залишаєте по стандарту, то у вас буде доступно 255 власне IP-адреси, які будуть доступні на 255 пристроїв. Далі, гостьова мережа дозволяє створити ізольовану від внутрішньої локальної мережі мережу WiFi. Це потрібно для того, щоб ви могли безпечно надати доступ до інтернету, наприклад, своїм гостям якимось, яким потрібно зайти в інтернет, і ви не хочете, щоб вони потрапили в вашу внутрішню мережу, наприклад, на домашній сервер, налаштування роутера чи тощо. IPv6. Більшість провайдерів в Україні не надає IPv6, але якщо ваш провайдер вам його надає і ви хочете ним користуватись, вмикайте цей пункт, обирайте тип підключення, вводите налаштування, які вам надав провайдер, це в більшості буде статика, і користуєтесь. EMGP. По EMGP бажано не змінювати ніяких налаштувань. Цей функціонал покращує ваше з'єднання, просто нічого не знімайте. Тим, кому потрібно щось тут змінювати, вони і так прекрасно знають, що за що відповідає. QoS. Дуже корисна функція, дозволяє вам обмежувати максимальну швидкість завантаження по конкретним пристроям. Наприклад, обираєте там якийсь пристрій, ставите йому швидкість завантаження 50 Мбіт, більше 50 Мбіт він не зможе отримати. Також ви можете загально змінити швидкість завантаження по всім пристроям, обмежити.
Далі, спеціальний DNS. Через налаштування спеціальних DNS ви можете як покращити швидкість свого інтернет-з'єднання, тому що DNS, які використовують власне провайдери, вони зачасту набагато повільніше оновляються. DNS, які доступні тут, вони будуть набагато швидшими. Також є дуже класний функціонал, який дозволяє обходити налаштування DNS на тих пристроях, на яких його не можна змінити, наприклад, це приставки, телевізори і так далі. Ставите дві галочки, вмикаєте DNS через TLS, тому що потрібно, щоб було шифрування, і обираєте або один із запропонованих, рекомендую, до речі, Quad 9, або ж ви можете ввести свої DNS-адреси. Що це вам дає? Наприклад, якщо вам потрібно зайти на якийсь ресурс, який у вас провайдером заблоковано, ви до нього переходите, бачите плашечку по типу доступ до цього ресурсу заблоковано згідно там чогось такого і не хочу вас туди пускати. Це все відбувається якраз таки через підміну адреси сайту. Коли ви там заходите на google.com, у вас браузер запитує у DNS-сервера, по якій IP-адресі цей google.com шукати. І от DNS-провайдер зачасту може відповідати, що його адреса якась інша, і переводить вас на от якраз цю плашечку. За допомогою жорсткої підміни DNS ви зможете отримати доступ до всіх ресурсів, які ваш провайдер заблокував. І це все без використання VPN, звичайно. Далі, статична маршрутизація. По статичній маршрутизації ви можете собі налаштувати прямий доступ до якогось пристрою через інший. По-простому, у вас, наприклад, є два роутера, дві мережі, які з'єднані LAN-кабелем, а вам потрібно отримати доступ до пристрою, який підключений до другого роутера. Ви вказуєте IP-адресу кінцевого пристрою, обираєте підмережу, по якій ви будете підключатись, обирайте шлюз, шлюзом буде виступати якраз таки другий роутер. Ви вводите IP-адресу другого роутера, зберігаєте, і при підключенні через ваш роутер він буде маршрутизувати ваш запис конкретно на той пристрій, який вам потрібен. Далі, перенаправлення портів. Корисна штука була раніше, зараз в більшості можна обходитись і без нього, але в деяких, наприклад, старих іграх або ще чомусь потрібно відкривати порти. Щоб відкрити порт, вводите назву цього підключення, обирайте протокол, по якому потрібно відкрити порт, інтерфейс завжди залишаєте в більшості WAN, вказуєте зовнішній порт і внутрішній порт, а також внутрішню IP-адресу, по якій буде йти звернення.
І воно буде переадресовувати звернення зовнішнього порта на внутрішню IP-адресу цю з цим портом. Це потрібно, наприклад, для того, щоб створити свій власний сервер того ж самого CS 1.6 в інтернеті, щоб друзі змогли до вас через інтернет підключитись, вам потрібно буде відкрити цей порт. Для більш нових ігор, таких як CSGO, це робити вже не потрібно, там використовується трошки інший протокол, який сам відкриває порти. Далі, тригер порту. Тригер порту дозволяє вам перенаправляти трафік через, власне, тригерний порт. Як це працює? У вас іде якесь звернення на тригерний порт, тригерний порт передає трафік через якийсь окремий зовнішній порт. В принципі, це функціонал зворотній до перенаправлення портів, яке працює всередину. Тригер порту потрібен для коннекту назовні. DMZ. По DMZ не рекомендується вмикати, це демілітаризована зона, дозволяє вам встановити пряме, незахищене, нічим не обмежене з'єднання для якогось IP-адресу. Не потрібна функція, хоча для деяких онлайн-ігор це допомагає. А вкладочка Online Detection. Online Detection відповідає за те, як роутер розуміє, чи підключений він до інтернету. По замовчуванню він звертається до своїх серверів, але ж ви можете завжди вказати якийсь свій конкретний IP-адрес. І якщо доступу до нього не буде, роутер буде вважати, що доступу в інтернет немає. Вкладочка TTL. Вкладочку TTL рекомендую не заходити, нічого не змінювати. Це час життя пакета, тобто time to live, скільки пакет часу існує. І це налаштування дуже критичне для більшості провайдерів. Стандартний TTL, якщо ви змінюєте, то в більшості у вас інтернет працювати не буде. Wake on LAN дозволяє вам вивести з режиму сну або вимкнути будь-який пристрій, який підтримує цю функцію. Наприклад, вам потрібно, щоб ваш комп'ютер вдома вмикався там кожен день о 3 годині. Ви вводите MAC-адресу цього пристрою, вводите час, виставляєте або кожен день, або по яким дням це потрібно зробити, зберігаєте. І роутер буде пробуджувати ваш пристрій. Також необхідно, щоб цю функцію також підтримав пристрій, який ви будете вмикати. UPnP. Це от якраз нова заміна прокиданню портів. Цей протокол працює таким чином, що програма, яку ви запускаєте, звертається до роутера з повідомленням, що йому потрібно для роботи відкрити такі-такі-то порти. Роутер приймає цей запит, відкриває ці порти для цієї програми. Після того, як програма завершує свою роботу, порти закриваються. Всі активні такі підключення ви можете бачити в цьому списку. Зараз, як бачите, в мене таких немає, але знову ж таки ви можете тут відслідковувати, якщо у вас таке буде. Тому для більшості нових програм, які цю технологію підтримують, вам не потрібно робити перенаправлення портів. Далі, пункт безпека.
В пункті безпека першим розглянемо брандмауер. По налаштуванню брандмауера перші дві галочки мають бути увімкнені, останню рекомендую вимкнути, щоб вас не могли заспамити командою ping, на всякий випадок краще вимкніть її. Фільтр MAC дозволяє вам обмежити, які пристрої будуть в змозі підключатись до вашого роутера. Ви вписуєте MAC-адресу, вписуєте коментар, і цей пристрій, який підключився до вашого WiFi, зможе користуватися інтернетом. Всі інші не зможуть. Тобто, це якщо ви, наприклад, не хочете використовувати пароль, або ж для додаткової безпеки можете вписати MAC-адреси всіх ваших пристроїв. Далі, IP-фільтрація і фільтр домену. Працюють вони майже однаково, тільки по IP-фільтрації вам потрібно вказувати IP-адресу, по фільтру домену ви вказуєте буквений домен. Наприклад, ви хочете заборонити доступ входу там на якийсь сайт для дорослих, для своїх дітей, або для співробітників, обмежити доступ в себе в офісі. Ви можете просто сюди дописати домен, на який ви хочете заблокувати доступ, і вибрати галочку «Дозволити всі, окрім зазначених». Тобто все, що ви сюди внесете, не буде працювати. Або ж ви хочете, щоб, наприклад, цей пристрій вам дозволяв підключатись лише до там конкретних сайтів, вписуєте їх сюди, зберігаєте, і тільки ці сайти будуть тоді доступні. Далі, прив'язка IP до MAC-адреси. Це потрібно робити в більшості випадків, якщо ви вносите якісь налаштування статичної маршрутизації, тих самих прокидування портів і так далі. Бажано, щоб ваша IP-адреса вашого внутрішнього пристрою була завжди одна й та сама. Ви вибираєте, яка вам потрібна IP-адреса, вибираєте пристрій, можете вписати коментар, щоб потім не забути, що це за налаштування, зберігаєте, і цей пристрій завжди у вас буде отримувати лише цю IP-адресу. Вона буде під нього зарезервована. Вкладочка VPS дозволяє підключитись до вашого WiFi без пароля. В більшості роутерів є така кнопочка VPS, яка це дозволяє це зробити, але якщо у вас роутер стоїть десь далеко, ви не можете фізично натиснути кнопку, ви можете зробити через адмінналаштування. І без входу по паролю можна буде підключитись до вашого WiFi одноразово. Розклад WiFi дозволяє налаштувати, коли у вас WiFi буде працювати, коли він працювати у вас не буде. Ставите галочку «Вимкнено примусово», і поза цими часовими рамками у вас, наприклад, там інтернет працювати не буде. Далі налаштування ELG. Сюди краще не заходити взагалі. Ці налаштування не потрібні більшості звичайних користувачів. Ті, кому потрібно використовувати ці налаштування, і так знають, що яка функція робить і навіщо її вмикати або вимикати. Для більшості всі галочки мають бути увімкненими.
Далі переходимо до вкладки «Система». В системі лише декілька пунктів, які ми можемо реально налаштовувати. Перше — це змінити часовий пояс, щоб у вас в логах писався правильний час, оновити прошивку в вкладочці «Прошивка», обираєте, оновлюєте. Далі створити резервну копію. Резервна копія дозволяє вам, наприклад, після того, як ви внесли всі свої стандартні налаштування, створити собі резервну копію. І якщо, наприклад, у вас щось трапилося або з вашим роутером, або ж ви щось змінили в налаштуваннях і не розумієте, чому все не працює, ви можете відновити собі робочу резервну копію, і у вас все знову буде працювати. Вкладочка «Адміністрація» дозволяє вам відкрити доступ для управління роутером. Перше, це або ж з локальної мережі, ви можете вказати, наприклад, з свого телефона або ноутбука, щоб можна було зайти в адмінпанель, або ж можете відкрити доступ з інтернету. Доступ з інтернету буде доступний по порту, який ви вказали. IP-адреса завжди присвоюється стандартно внутрішня, але ви можете завжди вказати сюди вашу зовнішню IP-адресу, той же порт, і ви зможете підключитись. Також можете вказати, звідки це підключення має бути. Наприклад, якщо ви хочете, щоб ваш системний адміністратор мав доступ віддалено до вашого роутера, ви можете вказати його IP-адресу, він завжди зможе віддалено підключитись, вам щось відремонтувати. Далі, вкладочка «Обліковий запис адміністратора» дозволяє змінювати пароль адміна. Це той пароль, який ви вводите при вході в адмінпанель. Вкладка «Мова», власне, дозволяє змінити мову. І вкладочка «Тимчасовий перезапуск», трошки невірний переклад, це графік перезапуску. Ви вибираєте, коли це перезапуск роутера має бути, вказуєте час, зберігаєте, і роутер буде автоматично перезавантажуватись. Далі у нас залишилося це перезавантаження, власне, дозволяє перезавантажити систему прямо зараз. Кнопочка скидання налаштувань, тобто повне відновлення заводських налаштувань, як з коробки. LED керування. Ви можете змінити увімкнення або вімкнення LED-індикації, це от лампочки, які горять на роутері. І налаштування TR69, це більше потрібно для інтернет-провайдерів або ж системних адміністраторів, які будуть управляти вашим роутером. Для звичайних користувачів ця функція не потрібна. Якщо будуть якісь питання, звертайтесь в нашу техпідтримку, а також пишіть коментарі з приводу цього відео, якщо щось було незрозуміло або якщо цікаво щось по додатковим налаштуванням. Дякуємо за перегляд, до побачення.